У школах Рівного дітей зі сходу України та Криму не так вже й багато. Переважно поодинокі випадки від 1 до 5 учнів на школу. Тож у шкільну родину дітей приймали без проблем. У Рівненській класичній гімназії «Престиж» цьогоріч навчалося троє діток-переселенців. Шкільний психолог каже, чим менша дитина, тим простіше проходить адаптація.
І такої проблеми, як мовна проблема, такої проблеми немає взагалі. А ці діти, які, ну, я бачив дитину ще на початку навчального року у другому класі, вони приїхали з міста Первомайська Луганської області, то я бачив, що він так трошки, у нього таке було, що він переходив на російську мову, там розмовляв так з дітьми, відповідав від положення ще російською. Потім вже пройшло там трошки часу, там 2-3 місяці, і на сьогодні я його бачу, він так непогано інтегрувався. Ось і він вільно володіє українською мовою і спілкується вільно. Тобто дитина, вона знаходиться у цьому середовищі україномовному і дуже швидко пристосовується.
В україномовному середовищі серед однолітків та вчителів діти швидше вивчають українську мову, а насичене культурне дозвілля для дітей було справжнім святом.
Діти як діти, їм подобається тут бути, тут багато дуже культурних заходів, то мені здається, що навіть більше, ніж там, ну трошки так, бо я одну дитину водив на такий культурний захід тут у нашому місті на свято. Ось і він трошки мені розповідав про те, що там, ну, дуже мало, особливо в Первомайську, ну, цьому другокласника, там взагалі не було культурних заходів якихось таких, але якщо вони були, то дуже мало. А тут, в нашому місті, в Рівному, дуже багато цих заходів, і він з таким задоволенням ходить, особливо це різдвяні ці свята були, давали подарунки їм. Він дивився, як діти співають, як вони танцюють. Ну, дуже багато заходів.
Якщо діти звикають швидше, то батькам, каже Віталій Нечепуренко, складніше. Хоча це й одна країна, але відмінності таки є.
Великими родинами прийнято жити, шанувати батьків, такі великі родини, де не одна дитина, а дві, три або більше дітей. Наприклад, на Сході це майже виключення, там одна дитина, дві – це максимум. Якось так не прийнято. А тут багато дітей, такі багатодітні сім'ї.
Приходять на консультацію до психолога і батьки майбутніх першокласників. А це, каже фахівець, говорить про відповідальність батьків.
Була мама, вона приходила з дитиною, з хлопчиком, вони приїхали з Криму. І, звісно, вони потребували допомоги і не знали, що робити, але дуже допомогла їм церква. Це я знаю точно, і я запитував у неї, де вона Як вона переживає це становище, в якому вона опинилася, вона каже, що дуже допомагає саме церква і речами, і така моральна, духовна підтримка дуже велика. І тому, ну, так легко переносити всі ці проблеми, які є, тому що є така підтримка.
Щоб дітям і батькам-переселенцям було простіше розмовляти українською, рівняни ініціювали збір україномовних книжечок, які передадуть родинам, які оселилися тут, у Рівному.
Читацький клуб Рівного організував акцію «Збір книг для дітей-переселенців». Основний наголос іде на книжки на українській мові, оскільки хочемо допомогти діткам адаптуватися в українських школах, щоб їм було зручніше і щоб вони могли більше дізнатися, скажімо так, українських слів, щоб їм легше було спілкуватися.
Рівняни активно відгукнулися на таку акцію. Щоправда, книги переважно для малюків, а от пригодницьких романів, оповідань для дітей середнього віку не вистачає.
Книжечки можуть бути і читані, можуть бути і новенькі. Це якби різного, хто як може. Книжки можуть бути на різний вік, оскільки дітки є різного віку, від самих найменших до вже школярів. Я думаю, буде цікаво почитати їм різні книжечки. Книжечки приносять, рівняни і пишуть, і запитують, куди можна підносити книжечки, і залишають. Вже декілька книжок ми зібрали, декілька пакетів, <laughs> якщо можна так вимірювати. Але чекаємо ще. Сподіваємося, що наші рівняни не будуть байдужими і допоможуть, чим зможуть.
Акція стартувала в середині травня. Книжки ще збиратимуть, а потім передадуть сім'ям переселенців, у яких є діти.
Можна писати нам безпосередньо, організаторам писати, і ми можемо зустрітися безпосередньо з людиною, де їй буде зручно. А також, якщо вам не хочеться прив'язуватися до нас, то можете приносити в кавову кімнату, це кав'ярня на Словацького, там залишайте в дівчат, вони нам все передають.
Спільними зусиллями рівняни роблять своє місто привітним до усіх, хто бажає тут залишитись назавжди. Олена Семенович, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».